Ти дарував нам життя вічне, Боже. Ми дякуємо Тобі за це. Ми це розуміємо і ми це приймаємо. Дякуємо, Боже, за Твою кров. Дякуємо, Боже, за Твої обітниці. Дякуємо, Боже, за все. За Твоє Слово, за Твою ласку, за Твою милість, Боже, за Дух Святий. Дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо Тобі, Боже. І благослови, Господи, благослови, Боже, це Слово. Боже, я прошу Тебе, щоб Ти дав мені мудрості Твоєї, Боже, як за цей короткий час донести саме головне. Хай, Боже, буде тільки суть, те, що від Тебе, Боже. Хай, Господи, буде це два-три речення, а це два, але ці два-три речення, вони залишаться в нашому серці. І ми будемо розуміти і знати, Боже, що я Ти хотів сказати, Боже. Благослови, Боже. Використовуй мене для слави Твоєї, Батько. Як кажу завжди, я роблю крок назад, щоб Ти зробив крок попереду. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя. Я дякую прославлення. Ви знаєте, ви сьогодні були просто чудові. Ви просто небо сьогодні опустили на землю. І хай нема часу для проповіді, амінь, церква. Але те, що ми сьогодні відчули, воно того, воно того коштує. Амінь. І я вірю, що Дух Святий сьогодні працював з нашими серцями. Дух Святий сьогодні був тут. Він доторкався до кожного серця. І ми щось почули від Бога. Ми щось отримали. Амінь. Давайте віддамо Господу хвалу за нашу групу прославлення. Ще раз дякую вам. Дякуємо, дякуємо, Оленко. Дякуємо вам. Алілуя. Я хочу, щоб ми сьогодні з вами пригадали. Пам'ятаєте, коли Ісуса Христа, <clears throat> коли Ісусу Христу задали два, два різних запитання. Зовсім різних запитання. Але Він дав відповідь на ці запитання однаково. Я хочу вам, пригад... вам, хочу вам нагадати це. І в цьому я вам скажу, в цих словах Ісуса Христа, можна сміло сказати, є суть всього християнства. Є суть всієї нашої віри. І нам так треба робити, бо по-іншому ми не можемо робити, якщо ми себе вважаємо віруючими. Давайте відкриємо Марка дванадцятий розділ з двадцять восьмого вірша по тридцять перший. А один із них, з книжників, що чув, як вони сперечались, та бачив, як добре він відповідав їм, приступив та й спитався його, котра заповідь перша з усіх?
Пам'ятаєте цей випадок? Ісус відповів: перша, слухай, Ізраїлю, наш Господь, Бог єдиний. І люби Господа Бога своїм, свого. Я зараз роблю акцент, тому що це є тема моєї проповіді. Чотири аспекта, на які Ісус Христос робить наше, щоб ми звернули увагу. Як ми повинні любити Бога? Дивіться. Люби Господа Бога своїм усім серцем, і всією душою своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї. Це заповідь перша. Амінь. А друга однакова з нею. Люби свого ближнього, як самого себе. Нема іншої більшої заповіді над оці. Матфій даже сказав, що на двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять. І це є головне. А тепер давайте подивимось інше запитання. І як Христос відповідає на інше запитання. Давайте відкриємо Луки десять, двадцять п'ять, двадцять вісім. Луки десять, двадцять п'ять, двадцять вісім. І підвів ось законник один і сказав, його випробуючи: «Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Що нам робити, Господи, щоб вічне життя ми отримали? Звичайне запитання. І це запитання звичайного віруючого. І це правильне запитання. Амінь, церква? Що нам треба робити, щоб ми отримали вічне життя? І що ми читаємо далі? Дивіться. Він же каже йому, що в законі написано, як ти читаєш? А той відповідь і сказав: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душою своєю, всією силою своєю і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе. Він же йому відказав: правильно ти відповів, роби це і будеш жити. Амінь. Два запитання, різних запитання. Яка найголовніша заповідь? І що нам робити, щоб отримати життя вічне? Але відповідь одна і та ж сама. І тут, як ми бачимо, є два аспекти відповіді. І я підготував дві проповіді на цю тему. Як любити Бога всім серцем, всією душою, всім розумінням своїм і всією своєю силою. І як любити ближнього свого, як самого себе. Знаєте, воно так здається, воно все це ми знаємо. А коли я почав копатися навіть в своєму серці, я зрозумів, що я щось не розумію.
Де, чому Бог робить різницю між серцем, між душою, між розумінням і між силою? Це чотири різні напрямки, якими ми повинні любити Бога. Маємо ми це врозуміння в цьому, як це потрібно робити? Як любити серцем, а як любити душою? Як любити розумінням своїм? І що означає любити силою своєю? Ми колись про це задумувалися, церква? Задумайтесь, задумайтесь над цим запитанням. Як любити ближнього, як самого себе? І ви знаєте, я побачив, є десять принципів. Буде Божа воля, я буду про це казати. Є десять принципів, як ми повинні любити ближнього свого. На прикладі, на прикладі цього, коли ми пам'ятаємо, коли йшов самарянин, і він зустрів людину, яка була розбойниками побита і ограбована. І там є десять принципів, які ми повинні являти до свого ближнього. І це дуже важливо. Якщо ми будемо так робити, то ми будемо, означає, виконувати найголовнішу Божу заповідь і отримаємо життя вічне. Амінь. І ви знаєте, я не знаю, ну часу в мене вже нема розкрити всі ці питання по повноті, але я дуже швидко. Просто попрошу, я постараюсь вам якби дати напрямок, але я попрошу вас, щоб ви вдома самі поспілкувалися з самим собою. Тому що навіть можливо розуміння цих питань, як любити Бога, чотирма цими напрямки, воно може бути різне. Хтось, знаєте, хтось художник, хтось музикант, хтось просто бізнесмен, хтось працює. І кожен по-різному він сприяє цей світ. І кожен також по-різному сприяє Бога. Але Бог хоче, щоб ми всіми цими чотирма напрямками ми повністю віддавалися Йому. Я думаю, це не даремно. В Божому Слові є акцент на ці речі. Хтось, знаєте, може сказати, що почекайте, а де ж десять заповідей, які було раніше, які, які Мойсей отримав від, від Господа на скрижалях? Але якщо ми подивимось глибшу, глибше в це питання, то все, що написано в десяти заповідях, які отримав Мойсей, вони всі тут лежать, у цих двох. Амінь. Якщо я люблю ближнього, хіба я можу щось в нього вкрасти? Хіба я можу його вбити? Якщо я повинен Богу, Богу любити всім своїм єством, всім, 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 то як я можу взагалі зробити собі якогось кумира? Амінь, церква. І давайте дуже швиденько пройдемось. Перше, усім серцем. В Біблії про серце, серце слова зустрічається, я подивився в симфонії вісімсот сімдесят шість разів. вісімсот сімдесят шість разів.
І у Бога дуже велика вимога до нашого серця. Тому що Господь дивиться не на наше обличчя, а на що? На наше серце. Серце йде все. Серце, де є, йде життя. Бог каже, шукайте мене від всього серця. Поклоняйтеся мені всім серцем. Бог каже також, служити мені всім серцем. Стережи своє серце. Про серце дуже-дуже багато в Біблії сказано. І серце, знаєте, це як той мотор. Це саме, ну, найголовніше, що є в людини. Як то кажуть, серцю не накажеш, да? Серцю не накажеш. Ми можемо собі наказати прийти в неділю на служіння, але серцю не накажеш. І Бог дивиться, з яким серцем ми молимось, з яким серцем ми приходимо до Бога, з яким серцем ми читаємо Біблію, з яким серцем ми служимо Йому. Ми можемо зробити картинку дуже-дуже гарну. Але Бог каже, я шукаю твого серця. Я дивлюся на твоє серце. Я хочу відчувати твоє серце. Я хочу, щоб ти мене любив, щоб ти мене шукав усім серцем. Знаєте, коли ти від цього серця когось любиш, це як, знаєте, любов, ну, можливо, матері до своєї дитини. Це любов агапи, без всяких умов. Це не тому, що потрібно. Це не тому, що надо. Це не тому, що я повинен. Це тому, що я хочу. І Бог чекає цього від нас. Бог чекає того відношення. Бог чекає нашого серця відкритого. Давид казав, Господи, серце чисте, сотвори мені. Амінь. Бог, Давид просив, серце чисте. Через серце чисте, через серце відкрите, через серце, яке воно м'яке, а не кам'яне. Бог хоче нас зустрічати, Бог хоче до нас торкатися. І Бог чекає, щоб ми шукали Його всім нашим серцем. Амінь. Далі йде душою, а я, з вашого дозволу, я пропущу наостанок. Усім розумінням, що, що мається тут, всім твоїм розумом. Розум – це здатність бачити любов Божу не тільки через емоції, як ми часто це робимо, а через знання Слова Божого. Бог хоче, щоб ми вивчали, щоб ми не тільки йшли на емоціях, щоб ми вивчали Боже Слово. Бог хоче, щоб ми мали, мали освіту, щоб ми мали розуміння, що взагалі коїться. Зараз дуже багато церков і дуже багато проповідей. Ви звернули на це увагу? І дуже людей, люди багато на емоціях, на поривах серця, на емоціях десь біжуть кудись, кудись летять, не маючи розуміння основи Слова Божого. І Бог хоче, щоб ми мали це розуміння. Бог хоче, щоб ми вивчали Боже Слово, щоб ми читали Біблію, щоб ми приходили на богослужіння. Бог хоче, щоб ми не тільки емоційно Але щоб ми знали, де написано це в Слові Божому. Як сьогодні казав Володя, щоб ми з Біблії могли виходити і проповідувати людям не тільки на емоціях, а на знанні Слова Божого. І ви знаєте, якщо знов-таки ми тільки будемо це робити без прикладання для цього серця, а тільки на розумі, то це що, що це буде? Це буде релігія. Чому Бог робить наш акцент, що потрібно, щоб все було в гармонії, і духовне, і емоційне, і зрозуміле в нашому розумі. Вибачте мене, те, що зараз ми бачимо всі ці теракти. Люди, вони гинуть за якусь ідею. Вони себе підривають за якусь, за якусь віру. Це емоційно все. А де розум? Де основа? Де написано, вибачте мене? Нема. І дуже важливо, щоб ми як віруючі, ми були не тільки, не тільки емоційні, щоб ми все розуміли, щоб все пропускали через розум, через наше серце. Амінь. Далі. Дуже швиденько, дуже сильно скорочую. Із цілеї, з цілої сили твоєї. Сила. Що таке сила людська? Як ви думаєте? Тут можна зробити дуже багато, знаєте, якби прикладів, але я вважаю, що це те, що ми робимо взагалі. У нас є емоційність, у нас є розуміння, але як ми поступаємо? Да? В Біблії написано, ви є лист Христовий. Як ми поступаємо? Ми повинні прославляти Бога, шукати Його, являти Христа на землю своїми чим? Вчинками. Можна багато говорити, можна багато проповідувати, але якщо ти сам так не робиш, вибачте мене. Тому в Слові Божому написано, Яків один, двадцять два, двадцять п'ять, я зупинюся, прочитаю. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухає слово, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі. Ми повинні являти Христа своїми вчинками, свої, ми повинні служити Богу своїми талантами. Пригадайте притчу за, про десять, п'ять і один талант. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте цю притчу? Зверніть увагу, що Бог кожному дав. Бог кожному дав таланти. Кому десять, кому п'ять, кому один. У кожного з вас, шановні брати і сестри, можливо, це для вас сьогодні буде якась нова новина, відкриття. У вас у кожного є хоча б один талант. І яким ви повинні служити кому? Не тільки собі, Господу. Що означає служити Господу? Це служити кому? Людям. Це означає служити людям, ближньому своєму. Тому не заривайте свій талант.
У кожного є чим послужити Богу. У кожному є чим послужити ближньому своєму. І Бог хоче, щоб ми не тільки словами, не тільки нашим знанням, а своїми діями, своєю силою ми служили і прославляли Отця. Слава тобі, Господи! І останнє. Всією душою твоєю. Я тут хочу зупинитися, тому що я не, не, не просто так залишив це розуміння на останок, тому що це тут, тут дуже, дуже, як я вважаю, глибокий смисл. І якщо ми почитаємо російську Біблію, то е, дуже багато є місце писань, там, де переклад і говориться про душу. І з греческого ви знаєте, що душа переводиться як психи, да? І звідси йде психологія і таке все інше. Але сучасний перевод, якщо ви подивитесь, і вже в українському переводі є, душа перекладається як життя. Душа перекладається як життя. І давайте швиденько почитаємо місце писання, там, де замість душі є слово життя. І в сучасному перекладі ви можете подивитися, чому я кажу, ви повинні все самі особисто дивитися. Ви побачите, що вже застосовується слово життя. І потім ми зробимо висновок, що таке є душа. Матфія шість двадцять п'ять, швиденько. Через те вам кажу, не журіться про життя своє, там душа в російській, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє і що здягнутися. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло? Амінь. Івана п'ять, Івана п'ятнадцять, тринадцять. Більшої любові ніхто не має понад ту, коли хто покладе життя своє за друзів своїх. Російський душа. Матвія двадцять, двадцять вісім. Так само і Син людський прийшов на те, щоб служ... не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і життя своє дати на викуп за багатьох людей. Амінь. Душа – це життя. І нема написано бо більшої твої любові, коли хтось своє життя готов покласти за когось. І я розумію це, коли Господь просить, люби Бога свого всією душою, це як всім своїм життям. Життя, воно сюди-сюди все входить, і, і серце, і наше розуміння, і наша сила. І якщо, не дай Боже, не дай Боже, Ми будемо готові віддати життя за віру, за Христа, як це зробили апостоли Ісуса Христа. Амінь. Ну, слава Господу, сьогодні Господь нас від це не потребує, але ми повинні, що Бог і на це робить акцент. І дуже багато, ми пам'ятаємо, в часи радянської влади, дуже багато людей поклали своє життя за віру. Життя за Христа. І Бог хоче цього, щоб ми мали хоч би в цьому розумінні. Бог чекає нас. Бог чекає нас у всіх чотирьох цих напрямках, щоб ми всім серцем Його, Його шукали і молилися, щоб ми все життя своє були готові віддати за Нього, щоб своїм, своїм, своїм розумом ми вивчали Біблію, щоб ми знали, що ми робимо, щоб не тільки емоційно, а з розсудком, щоб ми своєю силою, щоб ми являли Христа. Якщо зробити такий, такий приклад наостанок, подивіться, якщо взяти серце і, і душу, наприклад, це як мотор, да, як двигун в машині, а нашу, наш розум і силу – це як кермо. То якщо не буде керма, машина поїде на емоціях. Вона поїде. Чому? Вона поїде. Тільки на емоціях. Але куди вона приїде? І скільки вона приїде? Якщо не буде мотора, двигуна, тільки буде руль, тільки буде знання, і тільки буде, буде таке, знаєте, що от, ну от я, я, я. А не буде цього докладено серця. Вона взагалі нікуди та машина не поїде. Дуже часто ми сьогодні бачимо релігію. Релігію, не християнство, а релігію. Там, де є знання, но нема, но нема серця. Ми дуже бачимо сьогодні часто багато, багато емоцій, багато фейерверків, але нема знань. І Бог каже, зупиніться, зупиніться, шукайте мене, шукайте мене в всіх чотирьох напрямках. Шукайте мене серцем, шукайте мене своїм життям, шукайте мене своїм розумом і являйте мене, мене своїм, як лист Христовий, своєю поведінкою. Тоді ви виконуєте цю обов'язково ту заповідь Божу. І тоді ви спасетесь в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я вірю, Бог дасть ще мені можливість вам відкрити другу сторону цієї заповіді. Там, дай Бог, буде час. Але на сьогодні я постарався дуже швиденько. І я розумію, що ви, ви зрозуміли, на що я хотів зробити акцент. Помоліться дома. Хай Бог вам покаже, над, що, над чим вам треба ще попрацювати, що вам треба підтягнути. Не дарма в Біблії Бог розділяє всі ті чотири напрямки. Знаєте, можна було сказати, любим всім своїм життям і все. Ні. Бог робить чотири акценти, щоб ми звернули увагу. Тому що якщо це вони будуть всі по одному, це буде релігія. Якщо воно все разом, це християнство. Амінь. Давайте станемо на молитву.
Господи святий, дякуємо Тобі, Боже, за Твоє Слово. І ми Тебе просимо, Батько, навчи нас. Навчи нас любити Тебе усім, усім серцем. Навчи нас, Боже, любити всією душою своєю, всім розумом і з цілої сили своєї, Боже. Я Тебе прошу, Боже, покажи нам, що ми, можливо, ще не робимо так, як Ти хотів це робити. Покажи нам, Боже, можливо, де ми ще маємо, ще не дотягнулися. Покажи нам, Боже. Але ми хочемо виконувати цю Твою, Господи, найголовнішу заповідь в повноті і ціліком. Ми хочемо Тебе, Боже, любити всім серцем. Ми хочемо, Господи, любити Тебе, Боже, всім серцем і не покладатися на наш розум. Ми хочемо, Боже, любити Тебе всією душою, всім своїм життям. Тобі віддати Тобі, Господи, все найкраще, що ми маємо. Господи, це не просто слова. Господи, просимо Тебе, Боже, навчи нас читати Слово Твоє, Боже. Убери цю, Боже, лінь від нас, якщо, можливо, ми мало перебуваємо в Слові, якщо ми мало навчаємось, якщо ми не навчаємо своїх рідних, близьких, дітей, Боже, допоможи нам в цьому, Батьку. Боже, дай нам розуміння і розсудок, Господи, щоб не тільки емоції вони нас, вони нас закривали, а й розуміння на підставі Слова Твого, Боже. Зараз дуже багато проповідей, зараз дуже багато вчень, конфесій, Боже. Я Тебе прошу, дай нам розлічати, Господи, де Твоє Боже, а де не Боже. Боже, дай нам керуватися не тільки емоціями, а й розумінням, Боже. Дай нам цю гармонію, щоб не було релігії, а було повне християнство наше. Господи, щоб ми, Господи, приймали рішення на підставі знань. І щоб, Господи, ми покладалися на своє серце. І приходило серце, Боже, на наше рішення. І ми виходили, Господи, і робили те, що завгодно Тобі, Батько, в ім'я Ісуса Христа. Благослови нас цьому, Боже. Ми потребуємо Тобі, Боже. Можливо, ми раніше не звертали на це увагу, Господи. Просимо Тебе, Боже, покажи нам, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Святий, за це служіння, за цей день, Господи. Дякуємо Тобі, Боже. В ім'я Ісуса Христа ми молилися. Амінь.